Вітаємо вас на нашому YouTube каналі Про Вікна. Перш ніж ми почнемо перегляд другої частини про москітні сітки, радимо вам переглянути першу частину ось за цим посиланням. А потім обов'язково повертайтеся до другої частини. Повірте, так буде набагато краще та цікавіше.
Найпростіше рішення – кріплення сітки на кишені. З зовнішнього боку рами встановлюються 4 пластикові кронштейни, на які ставиться рамка москітної сітки. Конструкція примітивна і при цьому максимально надійна. Якщо правильно встановити кишені, то сітка буде стояти нерухомо і до того ж щільно прилягатиме до рами. Проте є у кишень і мінус. Ставити та знімати сітку доволі незручно. До речі, саме у сіток на кишенях найчастіше відриваються пластикові ручки. Саме при спробах господаря встановити або зняти не надто зручну конструкцію.
Чи є альтернатива? Звичайно. Замість кишень можна використати кріплення Анвіс. Працює воно доволі оригінально. На саму сітку встановлюється кілька металевих фіксаторів. Сітка встановлюється з зовнішнього боку вікна, а фіксатори чіпляються за наплав рами. При цьому вони не лише утримують сітку на місці, а й додатково притискають її до вікна. Знімається сітка доволі просто. Достатньо повернути фіксатори і витягти конструкцію з віконного отвору. Проте металеві фіксатори притискають віконний ущільнювач, тому в місці кріплення сітки згодом можуть з'явитися протяги.
Зрештою, якщо комфортне відкривання сітки для вас є пріоритетом, варто обрати сітку на петлях. Вона також доволі проста. З одного боку є дві петлі, якими сітка кріпиться до рами, з іншого – простий механізм для фіксації. Відкрити проєм можна одним рухом, тож за зручністю використання така сітка лише трохи поступається москітним сіткам ролетним або плісе. Але є одне але, і навіть два. По-перше, сітка, яка обертається на петлях, діє як вітрило. Тому сітки на петлях найчастіше страждають від буревіїв та просто сильних поривів вітру. По-друге, якщо у вас на вікні встановлені ґрати, сітку ви просто не зможете відкрити. Не буде куди повернути рамку на петлях. Ну і через таку сітку іноді пролазять комахи, адже з боків вона не надто щільно притискається до вікна.
Не можна не сказати ще про один різновид москітних сіток – антикішка. Вона встановлюється на вікнах в тих будинках, де є ризик того, що звичайна москітна сітка не витримає вагу кота. Так, коти сприймають сітку як опору і часто травмуються, бо міцне полімерне полотно – це міцне полімерне полотно, а 5, 7, 10 кілограмів живої маси у стрибку – це таки солідне навантаження.
Щоб убезпечити свого улюбленця від травм, обирайте саме таку сітку. Вона відрізняється більш міцним профілем, а її полотно виготовляють або зі сталевого дроту, або з дуже міцної поліамідної нитки. Вагу вгодованого кота вона витримає навіть тоді, коли він побачить пташку або привабливу кицю. Нагадуємо, навіть сітка антикішка не розрахована на вагу дитини. Щоб убезпечити дитину від падіння, Використовуйте замки безпеки або інші фурнітурні рішення. Ось за цим посиланням ви можете переглянути тематичне відео про дитячий захист у вікні.
Найчастіше на вікна встановлюють москітні сітки з рамками білого або коричневого кольору. Проте з точки зору дизайну це не завжди є доречним, тому варто звернути увагу на більш привабливі варіанти. Перший варіант – ламіновані сітки Elite з доволі широким та заокругленим профілем рамки. Колір ламінації можна підібрати під колір ламінації самого вікна, тож сітка буде органічно вписуватись у палітру.
Ну, а другий варіант – фарбування пластикових деталей сітки полімерними пігментами. Так, можна фарбувати профіль у будь-який колір по каталогу РАУ. Тож можна підібрати відтінок до будь-якого кольорового рішення.
Зазвичай заміри отвору для москітної сітки виконує майстер заміру ще перед виготовленням вікна. Проте це можна зробити і самостійно. Для цього відкрийте стулку вікна. За допомогою рулетки виміряйте ширину віконного отвору від ущільнювача до ущільнювача у верхній, середній та нижній частині вікна. Оберіть найменше значення та запишіть його обов'язково у міліметрах. Аналогічно тричі виміряйте висоту отвору. Так ви отримаєте другий потрібний параметр.
Щодо самостійного встановлення, все доволі просто. Достатньо взяти сітку за ручки, завести її у віконний проєм і вирівняти. Потім рамка фіксується кріпленнями анвіс або встановлюється на пластиковій кишені. Спочатку заводимо у верхні кишені, а потім потроху опускаємо донизу. А от монтувати сітку на петлях, встановлювати самі кишені чи кріпити напрямні для плісе або ролетних москітних сіток – це вже складніша задача. Тож для її вирішення варто звернутися до майстра з ремонту та обслуговування металопластикових вікон.
Отже, навіть така проста деталь, як москітна сітка, може мати різну конструкцію, і тому її властивості, важливі для споживача, відрізнятимуться. Тож вивчайте всі наявні варіанти та обирайте той, який вирішуватиме задачі найкращим чином.
Наша порада – підписуйтесь на наш канал Про Вікна, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наступні відео, вивчайте всі наявні варіанти вибору та обирайте той, який підійде саме вам.